Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке відео. Коротеньке. Ну, постараюсь коротенько зняти, бо спішу, щоб швидше вспіть. Сьогодні будемо, коротше, купив я трьохточку на свій мототрактор. Да-да, друзі, це сталося. Я якби і казав, що я хочу трьохточку ставити на свій мототрактор, тому, друзі, покажу зараз, яку трьохточку купив і будемо встановлювати його на мій мототрактор. Так що не буду довго розказувати, друзі, бо треба бігом все вспіть, це все зробити, поки є в мене трошки часу. Тому, друзі, буде дуже цікаво, не переключайтесь. Все, поїхали. Друзі, ось така трьохточка. Тут все потужно, нормально, потім ближче вам покажу. От. Скажу вам, де я її купляв, може кому цікаво. Купляв я її у Віталія Бойчука, получається, місто Новоград-Волинськ. Ну, вже Звягель зараз називається по-новому. От. Купляв в магазині Залізяка. Друзі, ця трьохточкова навіска обійшлась мені, здається, 4500 вона коштувала. Зараз не знаю, вам не можу нічого сказати. От, бо може подорожало, не знаю, може подешевшало. Ну, це таке. Хто його знає, як там ці ціни міняються, то дорожче, то дешевше. Мій трактор теж коштував, прошлої осінню я купляв за 100 штук гривень. От, бо долар тоді був там по 43, здається. От, зараз такий, як у мене кентавр стоїть, така люксова модель, як у мене, 85 тисяч гривень. Тобто, представляєте різницю? 100 і 85. Ну, якби, різниця ощущається, це 100%. От. Коротше, брав її десь 4500, здається, я за неї заплатив. Ось, зараз яка ціна, я не знаю, не бачив, чи є в них, чи продаються. Це треба заїжджати на магазин і дивитися. Бо на сайті я не пам'ятаю, там заходив, здається, ну, щоб іменно трьохточка була, то я не бачив такої. А це в них тоді я купляв сажалку, картоплесажалку, коротше, і виходить, бачу трьохточки, я думаю, беру теж, по-любому. Бо я якби планував давно сюди зробити трьохточку поставити і це. На трьохточки все-таки, ну, більш настроєк, можна щось більш якось регулювати, настраювати. От, буде більш краще воно це, все працювати, скажімо так. Ось, тому така трьохточка, я потім ближче покажу. Вже тоді роздивимося, побачите, які тут репи потужні. Ось ці щоки, коротше, ну все повністю, ось метал, який тут зроблений, подивитесь ближче, я вам покажу.
Тому не перемикайте, я ж кажу, щоб не пропустити, <laughs> друзі, і додивіться відео до кінця. І не забудьте підписатися, підпишіться, бо дивлюсь, що 85%, здається, дивляться без підписки мої відео.
Що я вам хочу сказати з приводу цього? Не робіть так.
Тому, друзі, вам же ж не тяжко перейти, нажати на кнопочку, да і все. Все одно ж заходите дивитися мої відео. То підпишіться, да й поставте ще й колокольчик, то буде вам, ну, будете бачити, коли нове відео будуть виходити, щоб не пропускати. І я ж кажу, в мене буде дуже цікаво, це можете навіть і не сумніватися, побачите. Так, ну що, зараз будемо приступати до встановлення. Заодно покажу, як ця трьохточка ставиться на такий мототрактор. От. В принципі, відео є, я там десь бачив, когось в Ютубі хтось знімав колись. От. Ну покажу, що я для своїх підписників, так сказати, для нових глядачів, хто буде дивитися це відео. Тому, друзі, що, приступаємо. Время тікає. Так, все, погнали. Тоді беру ключі і приступаємо до встановлення. Друзі, встановлюється воно, в принципі, не тяжко, не сложно. Тут нічого такого складної математики немає. От. Получається, оці де до коробки 4 шпильки, ось ці 4 гайки, ось дві зверху, ось і дві знизу. Ми їх зараз викручуємо і все. І в нас. Получається, спочатку ось витягуємо, получається, цей палець, цей шплінт ось. І тут ми гідроциліндр забираємо в сторону, тоді ці 4 гайки викручуємо і знімаємо його. І все, і тоді встановлюємо трьохточку і так само на цих 4 гайки закручуємо, да і все. В принципі, тут нічого складного немає, встановлюється вона, в принципі, не дуже довго, ну, і не тяжко. Тому, друзі, думаю, кожен зможе справитись і поставити. Так, ну що ж, зараз відкручуємо тоді. Знімаємо гідроциліндр. Ось, знімаємо гідроциліндр і будемо відкручувати. Так, треба, не забувайте, притримуйте, бо якщо у вас так само, як у мене, гідроциліндр кріпиться сюди, то це зараз оця перехідна плита буде падати туди вниз. Тому треба притримувати і плавно опускати неї. Ось, бачите, опускаєте, все, притримали чуть, все. Тут теж виймаємо, тому що цей циліндр буде встановлюватись по-іншому трошки. Я потім покажу як, побачите. Поки його забираємо на бік, щоб він нам не заважав. Так, я ще так сюди.
Він обсудить. О. Зараз запружинимо поки зацепимо. О. Все, щоб він нам не падав, не заважав. Поки тут буде. Так, що знімаю. Так, ну що ж, ставимо трьохточку тоді. Нарешті трьохточка дождалась свого часу, друзі.
Ну що, друзі, все, трьохточка на місці. Трьохточка стоїть. На чотирьох шпильках он затягнув, все, гаечки поподтягував нормально. Так. Ще зараз підключимо гідроциліндр сюди. Ну і буде все, в принципі. Потім покажу, як воно піднімає, опускає. Що, тоді приступаємо. Все, зашплінтували. Ладно, центральний халичок зараз попробуємо. Що, зараз пробуємо, як воно піднімає, опускає, покажу вам.
Пойдет! Ну що, я думаю, шикарно, да? Наконец-то трьохточечка. Стоїть на тракторці. Моя мрія збулась, давно я це хотів зробити. І нарешті цей час настав. Так, ну що, друзі. Така трьохточечка, зараз покажу зблизька. Подивитись. Так, друзі, дивіться, показую вам ближче. Подивіться, яка толщина, да? Тут пальці. Грубі, коротше, нормально. Тут все, бачите, дивіться, яка толщина цього. Як мій палець. Ні, як мізинець десь точно. Бачите? Така потужна, дивіться, талорепи тут ось. Тут. Получається, щоб тут на трьохточку, то треба буде тут раму підсилювати, щоб тут оце була опора, щоб не на коробку вся нагрузка сюди йшла, а щоб воно тут далі доварить раму і щоб передавало якби нагрузку цю далі на раму. От. Щоб тут не виривало, де ці шпільки, не порвало нічого, ці кріплення на коробці. Ось. Така трьохточечка, друзі. Ось бачите, тут навіть є тавотничка, бачите? Тут прошприцовувати саму цю ось систему, щоб тут осмазувалося, щоб нормально це працювало. Все, ось бачите, гідроциліндр, виходить, ставиться, коли сюди ставиться на трьохточку, він стає верх ногами, зрозуміли? Тобто, виходить, на рычагу вже піднімати то це вниз треба, а опускати вверх піднімаєш сюди. Тому, друзі, це щоб цей момент дивились. Або треба буде тут міняти містами оці. Це викручувати сюди, а це сюди.
Ну, навірно. <laughs> Ну це не точно, друзі, я не знаю. Чесно, не буду брехати, не буду нічого казати. Напишіть в коментарях, щоб воно обратно нормально піднімало. Чи це тут треба поміняти, чи це на цьому треба тут? На розпределителі, да, тут? Чи це тут треба щось міняти, шланги якось місцями? Ось напишіть в коментарях, хто знає. От. Бо я думаю, якщо тут місцями поміняти, то по ідеї має бути правильно ж. Поміняти місцями, то буде вже воно правильно, буде вниз опускати, а вверх піднімати. Ну, на рычажку я маю в виду тут ось, на розподільнику цьому. Бо тут стоїть обичний, це такий односекційний розподільник, не знаю. Ну, в принципі, мені поки хватає, мені там більш нічого не треба. Це якби ще наперед ставити якесь навісне, да? То там би вже можна було ставити тоді розподільник. Ось такі, бачите, яблучка. Ну, таке, вроді нічого така. Подивіться, глибина яка, да? Бачите, яка? Тут така нормальна глибина. Трьохточка потужна, подивіться, які тут теж. Бачите, тут де це вухо ось. Подивіться, яка глибина тут, як в палець почти. Так само і тут ось, бачите. Талрепи потужні. Ну, коротше, трьохточка мені подобається, друзі. Трьохточка просто шикарна. Подивіться, як смотриться, да? На тракторці. Блін, вже дійсно як, блін, міні-трактор прям. Ти що, душа радується прям. Прикольно, з трьохточкою смотриться, да? Уже картина вирисовується, вже типа як настоящий тракторець, ё-моё. <laughs> Вже типа як міні-трактор. Ну, тільки щоб ремні були не слева, а з правої сторони. Ну і коробка, понятне діло, теж, щоб була на цю сторону. То було б, конечно, поярче. Ну, друзі, як кажуть, що маємо, те маємо. В принципі, що жаліться, там щось сказати, друзі. В принципі, я знав, що я купляв. От, я знав, що тут ці нюанси, моменти треба доробляти, там переробляти щось. От. Но мені просто поки хватає мототрактора, чесно вам скажу. Он фрезувати таке, гній он вивезти, дров привезти. Ну, в принципі, можна і косілку косити, це все. Ну, я не знаю, чи я буду таким займатися в подальшому, друзі. Ось, чесно скажу, я не знаю. От, але фрезеровка. Не знаю, попробую плужка вцепити, може щось вийде. Подивимося, чи зможе він орати, чи ні.
Да й таке, бачите, така нормальна, потужна, ось вона прикручується сюди, бачите, на ці шпільки. От. Тут 4 шпільки. Тут, в принципі, там ще один є отвір, типу под... Можна п'ятий цей сюди болт. Був тут болт от ізначально. То можна і цього болта закрутити. Але якось, думаю, в принципі, може і на 4 буде цих шпільках тримати. Побачимо, коротше, що воно там далі буде. Ну, а сюди гідроциліндр, бачите, тільки він ставиться вверх ногами, бо тут зроблено під широке, ось, бачите. А там зроблено кріплення під вузеньке, бачите. Тобто його не поставиш гідроциліндр, щоб ти знизу, а вверх видавлював. Тобто тільки так, бачите. Бо там кріплення спеціально ці уші зварені тонше, якраз під іменно, щоб сюди цією стороною іменно ставити, бачите? А сюди цією грубшою, бачите, воно все якраз розраховано так, щоб саме так стояло. Тому дивіться, напишіть в коментарях, якщо я ці містами поміняю, чи дійсно воно буде так, наоборот, щоб правильно було вниз опускати, вверх піднімати. Добре, все, чекаю коментарі від вас по цьому поводу, по цьому питанню. Ну все, і пишіть, друзі, як вам трьохточечка така. Ось. Мені здається, що прекрасно. Мені здається, що чудово. Мені подобається, вона така потужна, в принципі. На крайняк знизу можна, тут, бачите, немає нічого, да? Можна доварити такі ці, як на великих цих, на 24-ках, вже на 40-ках, тут такі йдуть, якби, типу, знизу пластини. Щоб підсилити ще, в принципі, ці. Але що, в мене таке навісне не буде такої ваги, щоб там прям вони супер такий потужний вес піднімали, да? Це на 24-ках, на цих там уже, звісно, там треба, там навіска, навісне обладнання десь 350 кг, таке вже побільше йде. Ось та дискова борона, допустим, да, там плуг, та й воно вже важче, по-любому вес має більше. То там треба це. А тут, я думаю, на мототрактор мені і хватить. Подивіться, толщина тут і так нормально, на палець, блін. То я думаю, я як побачу цю трьохточку, друзі, у Бойчука у Віталія в магазині, я кажу, все, пакуйте мені. Ха. Кажу, несіть в машину, коротше, забираю. Ось така трьохточка. Ну що, друзі, будемо робити фіналочку. Бо хочу попробувати ще плужок поставити. Поїхати, що він себе покаже, як з плужком. Чи зможе він орати, чи ні. Ну це ви, друзі, вже побачите в наступному відео. Тому зараз робимо фіналочку, де я буду пробувати ставити плужок і їхати орати город. Пробувати, скажімо так. А що з того вийде, друзі, ви побачите вже в наступному відео. Ну що ж, друзі, таке відео вийшло. Ось така трьохточечка. На мою думку, то просто шикарно. Пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Так, що ще хотів сказати. Ну, в принципі, круто, не знаю. Побачимо, як вона себе покаже в ділі.
Що ще хотів сказати, друзі? А, згадав, дивіться. По поводу розіграша. Розіграш я провів. Хочу так підсумки зробити невеличкі. От, получається, що за мною зв'язалась людина, яка виграла перше місце зайняла. Влад. Ось, Влад, привіт. Він, коротше, получається, виграв 500 гривень. І зі мною зв'язалась людина, Юля звати, здається. От, виграла кепку. Це, здається, третє місце. От, оце зі мною зв'язались дві людини, я, виходить, кепку сьогодні відправив. От, і це. Ну, я ще підсумки потім зроблю, коротеньке відео зніму, щоб ви побачили, що дійсно без обману, все я чесно розіграв, гроші відправив, кепку відправив. От, але я не знаю, що робити з другою кепкою. З друге місце зайняв, як це, здається, нікнейм, ну, канал називається Авантюрист. От, Авантюрист зі мною не зв'язався, на зв'язок не вийшов. Уже пройшов, скільки десь пройшло? Вже тиждень, мабуть, да? Я в понеділок да, вже більше тижня, виходить. Я в понеділок проводив розіграш, сьогодні у нас, виходить, середа. Ну, не знаю, коли це відео вийде. От, тому... Коротше, сьогодні середа, і виходить, що вже більше тижня пройшло, півтора тижня, скажімо так. От, тому я думаю, друзі, я ту кепочку розіграю. Так, ну що ж, таке відео вийшло, друзі. Зараз буду чіпляти плужка і їхати пробувати орати, на це ви побачите вже в наступному відео. Така інтрига для вас буде. <laughs> Спойлерок невеличкий. Тому, друзі, кому цікаво, чи зможе він орати, як він зможе з цією трьохточкою, з цим плугом. Я так поняв, ну, я думаю, ви вже зрозуміли, да, який плужок буде стояти. Якщо трьохточка стоїть, то, ну, то понятне діло, да, що трьохточковий плуг на трьохточку. Тому, друзі, це буде в наступному відео. Хто не підписався на канал, підписуйтесь. Ставте лайки, пишіть коментарі під цим відео. Свої питання можете задавати так само. Пишіть або в коментарях, або я залишаю посилання під цим відео. От, на групу Viber, до речі, у мене є група Viber, хто не знає. Там вже, здається, 16 чоловік підписались до мене в групу. Кому цікаво, підписуйтесь, там будемо спілкуватись, ділитись опитом, там, не знаю, якісь питання, у кого може бути виникати, будемо підказувати, там один одному допомагати в такому плані. Ну, щоб зі мною зв'язок більш мати, тому що в Фейсбуці, ой, кажу в Фейсбуці, тому що в Ютубі я там, ну, відписую, стараюсь на питання, да, там, на коментарі, але все одно, щоб більш мати якийсь зв'язок, спілкування, то є ця група в Вайбері. Посилання я залишу так само в описі під цим відео, тому, друзі, переходьте, підписуйтесь так само на цю групу в Вайбері. От, будемо там спілкуватись з вами, підтримати якось зв'язок і... Да й таке, да й все буде добре, хлопці. Так, ну що ж, будемо закінчувати це відео. Дякую, що додивились до кінця. Хто додивився, вам дійсно респект і повага. От. Дякую всім за підтримку мого каналу. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!